У нас сьогодні ефір, який заведено називати іміджевим, комунальне некомерційне підприємство, клінічний центр онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги Черкаської обласної ради цього року відзначає сімдесят років із дня свого створення, або, якщо іншою, більш простою мовою, то це Черкаський обласний онкологічний диспансер. Таку назву мав заклад донедавна. Чому ми про це говоримо? Тому що є потреба в тому, аби такий заклад функціонував на теренах нашої області. Ну і кількість людей, які потребують допомоги в цьому закладі, ну, принаймні не зменшується. Я думаю, що сьогодні ми про це також поговоримо. Отож, що було, що є і які перспективи. Ось про це ми говоримо сьогодні із гостями нашої студії. Олександр Хлинін в нашій студії, він лікар-хірург-онколог, спектр його діяльності – це пухлини голови і шиї. І поруч із ним Сергій Михайлюк, лікар із променевої терапії. Вітаю вас і вітаю традиційно, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Ну, я не люблю банальностей, тому не банально розпочнімо ефір з вашого досвіду. Скажіть, будь ласка, сучасний лікар-онколог, який він? І чи є якісь професійні якості, які, чи людські, які відрізняють саме лікарів-онкологів від представників інших лікарських професій? Починайте.
Сучасний лікар-онколог, він має бути, перш за все, не просто лікар, він має бути психологом. Він має розуміти, що онкологія – це не звичайна хвороба, яка розпочалася, звернувся до лікаря, вилікували, лікар вилікував хворобу, і людина на цю хворобу майже назавжди забуває. Онкологія – це така, така галузь, це такі захворювання, які, можливо, не завжди є повністю виліковними. Пацієнт отримує після лікування ремісію, тривалу, більш чи менш тривалу. Але лікар постійно, онколог спілкується з пацієнтом протягом трива, тр, тр, трива, так, тривалого, да, можливо,
Протягом тривалого проміжку його життя, і важливо, певно, людині донести, що це змінює спосіб її життя, і важлива є, напевно, є довіра між пацієнтом і лікарем.
протягом всього життя пацієнт спілкується з лікарем-онкологом.
Да. Да, дякую, Сергію. А ви представник більш молодого покоління клінічного центру. От хто для вас сучасний лікар-онколог і чим ви відрізняєтесь від інших?
Ну, я, а, я абсолютно згоден про те, що в першу чергу лікар має залишатися людиною і розуміти, що онкологічний діагноз дуже часто для наших пацієнтів є шоком, і вони вважають інколи це вироком, і вони не розуміють до кінця, як це лікується, що має відбуватися і послідовність цих процедур, що відбувається, з якою метою. І я розумію, що в спілкуванні з пацієнтами і їхніми близькими, що дуже важливо, особливо з близькими, варто пояснювати, які вони мають Вибір в тактиці лікування, що дасть одна тактика, що дасть інша тактика, розказувати їм про альтернативи, можливі ускладнення. І для того, щоб це все компетентно їм пояснити і щоб вони це зрозуміли, сучасний лікар-онколог має розумітися не тільки на своїй сфері, а розумітись комплексно і розумітись і на діагностиці, і на лікуванні, і в тому числі на якійсь психологічній підтримці близьких і родичів пацієнта.
Угу. Скажіть, будь ласка, а от професія лікаря, Сергію, у вашому житті з'явилася випадково, чи це був свідомий вибір ледь не з дитинства?
Я б більше назвав це свідомим вибором, наскільки це можна сказати про дитину в одинадцятому класі, яка вирішила стати лікарем. Мені на той час було сімнадцять років, ну, мені важко сказати, що це був прям мій свідомий вибір, але ну, це рішення моє, моїх батьків, але в своїй сім'ї лікарів я не мав раніше, тому ну, це не династія, це не династія, це, да, це більше мій свідомий вибір.
Угу. Олександре, а у вас так само?
Я з дитинства мріяв бути лікарем, тому що, можливо, е, з, майже з першого класу я часто хворів, сам перебував часто в лікарні, на стаціонарі, і мені це дуже сподобалося, ця професія, я мріяв з молодших років.
А були випадки, що ви жалкували про вибір професії?
Ні, було тяжко, дуже тяжко було, але ніколи не жалкував.
А ви, Сергію?
Ні, жодного разу.
А були випадки, коли відчували абсолютну радість за професійний успіх?
Так, так, мені найбільше приносить задоволення, коли я бачу е, результат лікування, і коли я розумію, що ми з пацієнтом як на одній хвилі, і вони розуміють мої дії, я розумію їхню відповідь на мої дії. І, ну, насправді це полегшує дуже сильно роботу і приносить задоволення.
Да, а у вас, Олександре?
Так, звичайно, це, е, перш за все, результати хірургічної діяльності, коли, е, пацієнти з занедбаними стадіями пухлини одужують, і ти зустрічаєш цього пацієнта протягом років, через три, через п'ять років.
А буває так, що ви десь в місті перетинаєтеся чи в якихось...
І так, звичайно, пацієнти впізнають, так, е, вітаються, звичайно. І також радість від своєї роботи відчуваєш, коли е, відвідуєш конференції, робиш доповіді, і тішить те, що, наприклад, от те, що робиться в нашому диспансері для лікування пухлин голови та шиї, так, такий обсяг допомоги надається не в багатьох закладах України.
Да, і от я, до речі, про це хотіла з вами поговорити, перш ніж ми безпосередньо перейдемо до тих спектрів діяльності, які займаєтеся ви в своїй професійній роботі. Я б сказала, я хочу, щоб ви сказали для нашої глядацької аудиторії, що таке рак сьогодні. Тому що мені здається, що в нас в деяких, от ви про це, Сергію, сказали, людей ще живе таке стереотипне мислення про те, що це невиліковна хвороба, що це страшна хвороба. Водночас це хвороба, яка, яку, я так чула, сучасні медики називають хронічною хворобою. І чи можемо ми говорити в цьому контексті про Черкаський Клінічний центр онкології, гематології, трансплантології і паліативної допомоги як про один із провідних закладів в Україні.
Так, безперечно, наш заклад є одним із провідних закладів в лікуванні онкологічних хвороб.
Да, Сергію.
Ну, на мою думку, рак сьогодення – це одна із найбільших, одна із найбільших проблем. І я розумію, що ця проблема з часом буде ставати все масштабнішою, і в цьому є багато причин, дуже. Але також з зростанням сили цієї проблеми зростає і кількісні, і якісні варіанти лікування. Тому я розумію, що саме важливе, що залежить від пацієнтів, це вчасно звертатись. І тоді може мова йти про медичну культуру населення. І дуже важливим є, щоб люди були обізнані в тому, як діагностувати, як, до кого вчасно звертатись і взагалі розуміли маршрут, коли виявляються певні скарги, і навіть коли цих скарг немає, що потрібно робити. Тому, напевно, так, рішенням цієї проблеми, одне із рішень – це вчасне виявлення, вчасна діагностика. І тоді ця хвороба може залишатися хронічною, але вже, але в ремісії і неактивній фазі.
Угу. Не загрожуватиме життю.
Так.
А про рівень медичної культури ви що можете сказати? От ви про нього тільки но згадали. Він покращується з роками в нашого населення, чи він залишається сталим, так як і було раніше? Люди на задавнених стадіях приходять, і потім дійсно у них, ну, серйозні ще до хвороби ще й психологічні проблеми.
На мою думку, це питання більше до представників сфери громадського здоров'я, але а, до лікарів первинної ланки є насправді окрема ланка, яка називається громадське здоров'я, яка займається просвітницькою роботою, але а, мені, як лікарю, який зустрічається уже з виявленими випадками, верифікованими випадками, тобто підтвердженими випадками злоякісних новоутворень, мені важко сказати, тому що ну, я можу сказати точно, що багато пацієнтів інколи навіть не до кінця усвідомлюють, що відбувається.
Тобто до лікарів первинної ланки, сімейних лікарів.
Але є і...
Люди, які ставляться свідомо. Угу. Да, додасте?
Од-, ну, однозначно нельзя сказати, чи рівень обізнаності населення залишається сталим, чи підвищується, тому що є люди, які приходять, о, вже в занедбаних, е, стадіях хвороби, і, м, єдина відповідь, чому вони звер-, не зверталися раніше, тому що кажуть, воно не болить, воно мене не турбує. А зараз, коли пухлина вже вийшла в свої, е, великі розміри, от, е, тепер ми звернулися. А є пацієнти, навпаки, які, е, за малішого дріб'язка звертаються, показують, я хочу перевіритися, подивіться, от що це в мене. Так, тому тут однозначно нельзя сказати, що рівень населення ч-, обізнаності населення, чи він високий.
В будь-якому випадку, у зв'язку із тим, що ви сказали, Сергію, що ця проблема буде збільшуватися в масштабах, він потребує кращої динаміки, так, напевно, рівень медичної обізнаності нашого населення.
Звичайно.
Ну і, власне, до сімдесятиріччя клінічного центру онкології, гематології, трансплантології, паліативної допомоги, так віднедавна, нагадаю, називається Черкаський обласний онкологічний диспансер. Коли ми планували цей ефір з вашим директором, він сказав, хай розповідають молоді лікарі, як вони збираються працювати наступні сімдесят років. То у зв'язку зі зміною статусу, скажіть, будь ласка, що конкретно по спектрах вашої діяльності змінилося, які нові, можливо, можливості у вас з'явилися, які додаткові, можливо, види медичної допомоги ви надаєте своїм пацієнтам? Починайте, Олександр.
Обсяг нашої допомоги, нашої роботи в основному радикально не змінився. Перспективи, звичайно, збільшуються і задачі, задачі зростають, звичайно, збільшується матеріально-технічна база, технічне оснащення.
Задачі, мабуть, зростають.
У нас в даний момент устанавливається апарат магнітно-резонансної томографії, завершується будівництво приміщення для лінійного прискорювача для променевої терапії, що значно підніметь, значно вище підніметь рівень нашої комплексної та та комбінованої допомоги цим пацієнтам.
Ну, а рівень, от показник, можете трішки цифр назвати, показник тих пацієнтів, ну, я розумію, що є різні стадії хвороби, яких вам вдалося ввести в стадію більш-менш стабільної ремісії, відповідно продовжити їм життя, можливо, повернути декого на робоче їхнє місце.
Так, так. Ні, так, звичайно, да. З пацієнти з онкологічною патологією ротової порожнини, глотки, гортаноглотки, пацієнти, які проживають, мають п'ятирічну виживаність, це сорок-п'ятдесят відсотків. Тобто це дуже високий показник.
Це при тому, що люди можуть приходити із задавненими стадіями, так?
Звичайно, це, я ж так і сказав, це занедбані стадії, це третя, четверта.
Угу. Я перепрошую, нас росіяни починають турбувати, я пропустила те, що ви сказали, перепрошую.
Пацієнти з третьою, четвертою стадією, які отримують комбіноване та комплексне лікування в нашому закладі, в них п'ятирічна виживаність становить сорок-п'ятдесят відсотків.
Ну, скажіть, будь ласка, від комплексу яких факторів залежить успішний результат лікування саме от в вашій сфері пухлини голови і шиї, і чи є цей, цей спектр факторів в вашому клінічному центрі, зокрема в вашому відділенні? Тому що, як неодноразово говорив Віктор Володимирович Парамонов, раніше, коли доводилося з ним спілкуватися, то він говорить, що зараз фінансування є, от і ситуація є найкращою за роки відновлення незалежності України, попри війну, попри те, що нам всім зараз складно.
Так, звичайно. Забезпечення у нас найкраще за всі роки, які було. Зараз у нас є все необхідне для надання допомоги онкологічним хворим. <clears throat> Щодо факторів, від яких залежить успішне лікування онкологічних пацієнтів, це, звичайно, раннє звернення на ранніх стадіях, але це ми вже обсудили, що залежить від свідомості пацієнта.
Угу.
Але <clears throat> незалежно від стадії, на якій пацієнт звернувся до нас, звичайно, це успіх залежить від дотримання стандартів, затверджених стандартів допомоги онкологічним пацієнтам. Звичайно, це мультидисциплінарний підхід до лікування пацієнта і індивідуалізований підхід до кожної хвороби.
Ну що ж, дякую вам. Я хочу до вас, Сергію, звернутися. Ви лікар з променевої терапії. Я так правильно розумію, що бункер для лінійного прискорювача, будівництво якого триває зараз, і навіть на сайті обласної адміністрації є інформація, що цьогоріч має завершитися, пов'язано саме із спектром тієї допомоги, яку ви надаєте пацієнтам, правильно? Скажіть, будь ласка, що дасть його відкриття і які нові можливості з'являться у вас, як у лікаря, для надання допомоги пацієнтам?
Ну, я можу наголосити на тому, що лінійний прискорювач – це не є унікальним апаратом для України, але це є унікальним апаратом для Черкаської області. Цього апарату ще ніколи не було, і це, ну, розширює наші межі в можливостях лікування. А для мене, як для лікаря, я, напевно, спочатку поясню, що таке лінійний прискорювач, коротко, щоб було зрозуміло.
Да, поясніть.
А ми зараз працюємо на гамма-терапевтичних машинах, де джерелом випромінювання є радіоактивний елемент кобальт шістдесят. А цей радіоактивний елемент має період напіврозпаду, і, відповідно, апарат, який стоїть, два апарати, які в нас зараз в наявності, які працюють, вони вимагають періодичної перезарядки, тобто нам треба знайти десь новий радіоактивний елемент. А ці елементи були раніше, вони поставлялись з Росії, з країни-агресора. Інших варіантів не було, Україна їх не виробляє. Тому це логічний крок і необхідний крок, тому що в певній мірі ми не маємо вибору, встановлення лінійного прискорювача, який працює від електроживлення. За рахунок електроенергії відбувається розгон елементарних частинок, якими опромінюється певна пухлина.
А, тому перша зміна – це те, що ми зможемо і надалі продовжувати свою роботу, тому що ми не залежні від радіоактивного елемента, а ми залежні від наявності електроенергії. І дуже добре, що наша лікарня має запасні елементи живлення у вигляді генераторів, і ми розуміємо, що ми зможемо продовжувати свою роботу навіть за тяжких умов. А друге, що відрізняє лінійний прискорювач від тих машин, які стоять зараз, це точність опромінення. Точність опромінення лінійному прискорювачу в рази вища, і це дозволяє, по-перше, підводити, тобто лікувати пацієнтів вищими дозами опромінення, що впливає на ефективність, і е, опромінювати менше здорових тканин, що впливає на якість життя в подальшому, тому що деякі незворотні зміни після променевої терапії можуть викликати значний дискомфорт. А також це впливає на те, що ми можемо тепер зможемо в майбутньому лікувати ті локалізації, тобто ті хвороби, які розташовані в тих місцях, які зараз недоступні для нашого лікування. Тому що неодноразово зустрічались випадки, коли ми вимушені були відмовити пацієнтам в лікуванні через те, що у нас немає просто технічної можливості. Ми розуміємо, як це можна пролікувати, але технічно апарат це не може зробити через відсутність точності, позиціонування пацієнта, фіксації і так далі. Тому для мене, як для лікаря, нова машина, лінійний прискорювач – це ну, десять-двадцять кроків вперед, тому що це я, у мене дуже апаратозалежна професія. Без апарату я залишаюсь лікарем, але нічого зробити я не можу, на відміну від хірурга, який має можливість робити свою роботу і, в принципі, без обладнання, але ну, з певними змінами.
Угу.
Тому це необхідний і дуже важливий крок.
Угу. Е, Я нагадаю, що сьогодні ми говоримо про те, як живе зараз, що було в минулому і що головне буде у перспективі в клінічному центрі онкології, гематології, трансплантології Черкаської обласної ради. Олександр Хлинін, лікар-хірург-онколог, сьогодні в нашій студії Сергій Михайлюк, лікар із променевої терапії. Власне, тільки но Сергій розповів про те, що ж дасть відкриття лінійного прискорювача, будівництво якого триває, і це, ну, от як ви оціните, ну, коли буде це введено в експлуатацію, тому що я так розумію, що це істотно покращить і якість надання цієї допомоги, якої потребує.
Ви вже згадали, що цього року ми маємо розпочати роботу над новому обладнанні, і я з вами погоджусь.
Ага, ну це, е, очевидно, чимало є людей, які, які чекають, напевно, да?
Просто в, просто в цьому плані дуже важко передбачити, бо все залежить не тільки від того, чого ми бажаємо, залежить від будівельників, від, від тих, хто постачає це обладнання. Тому я можу приблизно сказати коли, але я можу і помилитися, тому що не все залежить від того, що ми хочемо. Інколи це залежить від багатьох факторів, тому я думаю, що ну, до кінця року це буде сто процентів.
Скажіть, будь ласка, такий момент, ну, який можуть задавати люди, які нас зараз дивляться, вони зауважать, що це надзвичайно дороговартісні процедури, це надзвичайно дороговартісне, тривале лікування. Скажіть, будь ласка, що бере на себе держава на сьогоднішній день, що залежить від, там, від пацієнтів, від членів їхніх родин, напевно, Олександр?
Стосовно хірургічної частини лікування онкологічних хвороб, то за напра-, за електронним направленням Національної служби здоров'я лікування повністю безкоштовне. Всі необхідні медикаменти, перев'язувальний матеріал, операційний матеріал, антибіотики, ліки, все є в наявності.
А у вас, Сергію?
Наша лікарня співпрацює з Національною службою здоров'я України. Променева терапія в нашому закладі є безкоштовною по електронному направленню, і супровідня медикаментозна терапія, ті засоби, які має лікарня, теж, звичайно, надаються безкоштовно, і в більшості випадків цих засобів достатньо для того, щоб провести лікування з бажаними результатами.
Скажіть, будь ласка, як війна позначилася на роботі, і на вашій роботі, і на роботі в цілому тих відділень, де ви працюєте, і на кількості пацієнтів, і на їхньому, ну, про стан ми вже тут говорили, тому що вона, ми розуміємо, що вона позначилася на житті кожного із нас.
Ну, я можу від себе відмітити, що самі головні зміни відбулись, напевно, в перші місяці початку повномасштабного вторгнення, і е, ми мали дуже великий наплив пацієнтів з сусідніх регіонів. І це було проблемою не так, як через кількість цих пацієнтів, а так через те, що променева терапія, вона вимагає певного плану і послідовності, і ми маємо розуміти, якщо людина вже проходила лікування, яке вона лікування проходила, а, які дози вона отримувала раніше, куди ці дози були видані. І ті пацієнти, більшість тих пацієнтів, які приїжджали, вони приїжджали, вони тікали дуже швидко, і вони інколи не встигали, не мо-, не мали можливості взяти з собою відповідну документацію про попереднє проведене лікування. І це, напевно, було, ну, одною з найбільших складностей, тому що ми не знали, що нам продовжувати, тому що ми не знали, з чого почали. А в особистих контактах з іншими лікарями, шляхом розмови з пацієнтом, ми дізнавались правду і продовжували лікування. Кількість пацієнтів однозначно стала вищою, але, ну, це було не критично для відділення, тому що, ну, це було важче однозначно, обсяг, об'єм, обсяг роботи виріс, але це було абсолютно реально для того, щоб...
Угу. У робочих рамках у вас, Олександр? Ну, так, плюс-мінус така сама картина, так?
Хір... Так само хірургічна частина пацієнтів збільшилася, напливи так були більші з перших днів війни, розширилася географія наших пацієнтів з різних областей, із Херсона, з Кіровограда, із Запоріжжя, із Полтави, із Київської області. Перш за все, дуже багато хворих приїжджає лікуватись до нас.
Ну, до речі, мені доводилось чути інтерв'ю, ну, інших онкологів, які говорять про те, що в період війни і по її закінченню зростатиме кількість онкопатології серед населення, з яким це, певно, пов'язано з якимись факторами щодо використання там різних хімічних речовин, які використовує наш ворог.
Я однозначно можу, тому що невч...
Чи підтвер... можете ви підтвердити, чи спростувати?
несвоєчасність звернення до лікарів – це, напевно, я б назвав як топ один фактор, тому що під час війни людина думає, ну, вона вважає, що є важливіші проблеми, інколи мож, не може знайти часу і гарної можливості вчасно звернутися до лікаря. А якщо ми говоримо за якісь техногенні фактори, азбестовий пил, який піднімається як мінімум, а, я думаю, спосіб життя, можливо,
Угу. Ну і стрес перманентний, в якому ми живемо.
стрес, можливо. Насправді дуже багато зараз військових звертаються щодо лікування онкологічних захворювань. І знову ж таки причина те, що вони не можуть своєчасно звернутися, вони звертаються дуже часто з запущеними стадіями раку.
Угу.
Це таке існує.
Щодо віку пацієнтів, онкологія, кажуть, помолодшала, чи вона стосується зараз?
Так, звичайно, онкологічні пацієнти дуже помолодшили і не, неможливо сказати, що це за рахунок от такого медичного виявлення цих хвороб і тим більше на ранніх стадіях.
Угу.
Хворіють на рак занедбаними, занедбаними стадіями навіть молоді люди тридцяти п'яти, тридцяти восьми, сорока років. Сьогодні я прооперував пацієнта з раком верхньої щелепи третьої стадії, пацієнту сорок років.
Слухайте, а як можна було верх, онкологію верхньої щелепи? Це ж, ну, візуально видно, якісь, да, проблеми є в людини.
Так.
Як можна було?
Ні, це в верхня щелепа, це внутрі, в гайморовій пазухі, да.
А внутрішньо? Ну, але ж все одно якийсь дискомфорт.
Але да, занедбана пухлина в сорок років. Рік пацієнту лікували зуби, гайморіти лікували. Да. Через рік виявився рак.
Ну, пацієнт житиме.
Звичайно, да, він отримує лікування згідно стандартів, затверджених в нашій країні, і сподіваємося на успіх.
Угу. Так, ну ми виходимо поволі на фінішну пряму нашої програми. Я маю поставити вам головне запитання. То як же ви збираєтесь наступні сімдесят років працювати і розвивати онкологічний диспансер?
Наполегливо, інтенсивно, самовіддано і сподіванням на перемогу.
Угу.
Маючи декілька стажувань за кордоном, і коли я бачу, як там розвинувся вже напрямок променевої терапії, я розумію, що нам попереду є дуже багато роботи. І, ну, нас, скажімо так, ми не залишимось без роботи, по-перше. По-друге, розвиватись точно є куди, я це бачив сам, я розумію, що потрібно і чого нам не вистачає. Нам залишається сподіватися на підтримку держави, керівництва і Наш директор сказав дійсно правду, те, що зараз розвиток лікарні, він відбувається швидко, напевно, як ніколи. Ну, мені важко судити, тому що в мене п'ятирічна перспектива, в якій я можу робити оцінку, але те, що я чув, як це відбувалося раніше, зараз це відбувається дуже швидко, незважаючи на війну. І я розумію, що з такими темпами ми зможемо досягти дійсно дуже якісного рівня, і сімдесят років – це той період, який для нас дуже важливий.
Угу. Ну, ну що ж, в цьому контексті можна хіба що попрохати вас, аби ви звернулись до нашої, ну ми не можемо уникнути цього, для нашої глядацької аудиторії. Що потрібно для того, щоб вберегти себе і вже якщо так трапилося, то зробити максимально комфортним, ну в тій ситуації, як є, своє життя, і головне якість життя зберегти.
Вчасно відвідувати лікаря, вчасно відвідувати стомо-, стомо-, стоматолога, вчасно відвідувати сімейного лікаря, уважно ставитись до себе, перш за все розпочинати самоогляд.
Ой, ну це ж так, ну ви ж знаєте самі, так?
Це не складно. Подивитися на себе в дзеркало, подивитись, придивитися до себе, да, і при любих незрозумілих моментах звернутися до лікаря, до стоматолога, до лора, до сімейного лікаря. Це не складно.
Да.
Я скажу тоді з іншої сторони, це модифікувати свій спосіб життя, звичайно, в кращу сторону. Більшість пацієнтів, які у нас лікуються, вони мають шкідливі звички тютюнопаління, вживання алкоголю і звертатися вчасно до лікаря, але, я ж кажу, є певні заходи, які рекомендуються людям після певного віку. Після сорока п'яти років жінкам раз в рік хоча б робити мамографію, звернутися до гінеколога для огляду. Чоловікам після сорока п'яти років звернутися до уролога. І я думаю, Роман Петрович про це розкаже більш детально, але є певні онкологічні моменти, які можуть...
Угу.
Просто коли людина звертається зі скаргами, то це вже проблема серйозна. Якщо людина не має скарг, але вчасно проходить певні обстеження, можна виявити випадкову знахідку, яка теж буде неприємною, але яка може бути вилікувана, і довготривала ремісія, ну, в таких випадках в більшості гарантована. А довготривала ремісія – це те, що чекають всі наші пацієнти.
Ну що ж, я вам дякую. Якщо я у вас щось важливе ще не запитала і ви щось важливе не сказали, чи мені, чи нашій глядацькій аудиторії, то прошу.
Я глядацькій аудиторії можу порекомендувати слідкувати за своїм способом життя а, і довіряти українській медицині, тому що є дуже багато хороших лікарів, але люди часто бояться звертатися, тому що Це дорого, це довго, це тяжко, це важко, але лікування, воно дійсно має інколи важкий перебіг, але якщо чекати, якщо ми говоримо про онкологічне захворювання, якщо чекати, народні методи не допоможуть. І зволікати з лікуванням – це, напевно, найбільша помилка. Тому, коли пацієнти приходять уже на лікування, я їм завжди пояснюю, що ви вже відділення, ви проходите лікування, ви вже на правильному шляху до того, щоб одужати або зберегти своє здоров'я якомога довше.
Дякую. Дякую. Не боятися лікарів?
Це звичайно. Деякі пацієнти також з приводу обізнаності, приїжджаючи після операції, дехто оперується за кордоном, дехто оперується в, в столицю, їдуть в Київ. От, і на запитання, а чому ви так далеко заїхали, пацієнти кажуть, а ми не знали, що тут таке робиться, таке є в нашій області.
Угу.
Хочу зауважити, що служба по лікуванню пухлин голови шиї завжди до, до ваших послуг. Звертайтесь.
Дякую за те, що прийшли і розповіли для нашої глядацької аудиторії важливу інформацію. Натхнення вам на вашу повсякденну працю. Олександр Хлинін, лікар-хірург-онколог, і Сергій Михайлюк, лікар із променевої терапії, були гостями нашої студії. Ще раз вдячна і вам вдячна за увагу і традиційно бажаю берегти своє здоров'я, себе і Україну.